Оця друкарська машинка і як вона робила?
До речі, КГБ страшенно хотіло її добути. Адже якби вони її добули, в них були примірники віддруковані на машинці "Українського вісника". Якби вони її добули, це був би доказ, що я до того якесь відношення маю. От. І мені, я теж побоювався, що вони десь її знайдуть. І мені дуже нелегальними шляхами в камеру було передано, от сюди на Лонського один, потім Сталіна один, потім Миру один, тепер Степана Бандери один. Так? Так от там була кагебійська тюрма, і мені, ну, на побаченні натяком було сказано, що вона знищена. І АТ насправді думала, що її втопили. Виявляється, Ярослав Кендзьор знав, що колись будемо ми ще музей.
Я ж передбачав, що передачу будемо сьогодні робити.
Музей руху опору, так, і що така вона буде потрібна. От. Робилося це так. У мене була інша машинка, яка стояла у мене на письмовому столі, і я в одному примірнику віддруковував з голови навіть, або з якихось клаптиків текст журналу, бо не можна було нічого лишати. Причому у мене була включена газова пічка, щоб я міг кинути, якщо раптом стук чи щось таке, хвіртка була закрита. Після цього, як це було віддруковані сторінки, вони ховалися в потаємне місце, там була випилена підвіконня, і там був такий схрончик. От після цього десь ввечері АТ набрала то десь собі, ховала за пазуху, то й трубочки скручені, йшла, зустрічалася десь в гастрономі з Людмилою Шереметьєвою, дружина Дашкевича тепер, от, яка десь там йшла в конспіративне місце. Спочатку це було в Солонці, потім це було на Левандівці, її закривали там разом з харчами і всім іншим, вона віддруковувала вже готовий журнал.